Геловінські жарти виходять з-під контролю, або як київська синя борода розправляється зі своїми новообраними дружинами. Дивіться далі в сюжеті.
Добу тому в Подільському районі Києва сталася трагедія. Чоловік, якого місцеві жителі нарекли «синьою бородою» через незвичний колір волосся на голові та обличчі, вкотре замордував свою дружину. Попередні рази підозрюваний у серії вбивств, а точніше Олексій Афанасьєв, залишився непокарним. Чому так і як на синю бороду реагують жителі району, дізнаємось прямо зараз.
Та багато що про нього кажуть. Людина така багата, кажуть, хату має в цьому районі. Але я думала, що люди все заздрять. Він сам то вічливий, знаєте, проходить повз, вітається. І я ніколи не вірила, що то про нього розказують. Ну, думаю, ну заздрять люди та й заздрять. Синє волосся Олексія привертало увагу сусідів та часто справляло неприємне враження. Проте ніщо не свідчило про його підозрілі дії стосовно своїх дружин. Ну, то я помічала, що він підозрілий чоловік, ну але як я могла це доказати? Та ніяк. От і дійшло до того, що він кожні півроку приводив нових дівчат, одружувався з ними, а потім вони зникали. Остання жертва Марта Коноплицька була уродженкою Одещини. Познайомились з Олексієм онлайн. Після місяця спілкування він запросив її до себе відвідати Київ. В результаті вона вирішила залишитися в столиці.
Ой, Боже, Боже, та Марта розповідала про нього, казала, що добрий, що багатий. Ну, а що я могла зробити? Вона вже не маленька, я її тримати не могла, та й поїхала до нього, щоб його чорти схопили. Розповідала, що балував її, але пам'ятаю, що забороняв їй у комору ходити. Я це чітко запам'ятала. Марта на це уваги не дуже звернула. Через тиждень перестала взагалі відповідати на дзвінки, лише писала. Але мені співробітники поліції сказали, що на час останніх повідомлень вона вже була мертва. Донечка.
Зараз поліція тримає Олексія під вартою. Що буде далі, невідомо. Адже за свої попередні вбивства, які досі не доведені, синя борода так і не отримала покарання.